Футбольний клуб «Буковина» продовжує переможну серію. У домашньому матчі жовто-чорні здолали хмельницьке «Поділля» з рахунком два нуль. Ця перемога стала дев'ятою поспіль у першій лізі та одинадцятою з урахуванням матчів Кубка. Це новий клубний рекорд.
А я задоволений грою, задоволений е, результатом, я задоволений, як діяли гравці сьогодні, тому що ми розуміли, що Поділля закриється, вони будуть грати більш від оборони. І на контратаках так і вийшло, і ми розуміли, що а, сьогодні більш е, інтелекту- інтелектуальний футбол е, буде а, в нашому виконанні, тому що дуже щільна оборона, нам треба її було скривати, і десь у нас це виходило.
Матч із «Поділлям» пропустив центрбек Микита Безуглий, футболіст, який відіграв абсолютно у усіх матчах зі старту сезону.
Я дав йому відпочити, тому що він за два місяці зіграв дванадцять матчів без замін, тому я поспілкувався з Микитою, і він просто це такий хід, щоб він відпочив від того графіку.
Для «Поділля» цей матч став непростим випробуванням. Команда не зуміла реалізувати створені моменти і пропустила два м'ячі.
Програли хорошій команді, е, старались грати правильно, вибігати в атаку. На жаль, на жаль, останній пас е, не проходив. Але ми старалися сьогодні контратакувати. Проводили досить хороші атаки, да, тільки не було е, завершального паса чи удару. Вітаємо Буковину з перемогою.
Матч одинадцятого туру першої ліги відбувся на стадіоні «Буковина» в Чернівцях. Востаннє подібну серію перемог команда встановлювала ще у сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років. Наступний матч «Буковина» проведе двадцять четвертого жовтня. Жовто-чорні прийматимуть футбольний клуб «Юкса». Любов Копоть, новини Сі чотири.